Коли видаляти зуби мудрості? До встановлення брекетів, під час носіння чи після їх зняття. Одразу скажу, що я не прихильник видаляти зуби мудрості усім відразу і підряд. Наприклад, дітям до 13 років цю процедуру не проводять. Якщо до мене приходять на встановлення брекетів у віці 13-14 років, я розпочинаю вирівнювання зубів брекетами чи елайнерами, зуби мудрості поки не видаляю, але попереджаю батьків, що ми вернемось до обговорення цього питання після зняття брекетів через 1-2 роки. Оптимальний термін для видалення зубів мудрості, якщо в цьому є пряма потреба, це вік 15-16 років, коли зуб мудрості в зародку, але уже починає формуватися в щелепі. У дорослих, на жаль, зуби мудрості заважають виправляти прикус, особливо коли ми плануємо переміщувати кутні зуби дозаду. Тому в більшості випадків я рекомендую видалити зуби мудрості дорослим ще до встановлення брекетів. Тим не менше, остаточне рішення щодо видалення я приймаю лише після детального обстеження, панорамного знімку або комп'ютерної томографії і сканів зубів, адже не буває двох однакових ситуацій.